Друзі, всім привіт! Сьогодні відео, звісно, буде не про сонячну станцію, а буде про мого мопеда. Як мопеда? Мого мотоцикла. Зараз вам покажу. Що це буду продавати?
Може, конструкцію зробити?
Треба його ж помити за років три-чотири. Його навіть ніхто не мив.
Використовувати його не
Треба хоч чуть-чуть помити.
Свого зеленого великого жива.
Ай-яй-яй. Що ти передасиш моїм підписчикам?
Розпаковку і скажу, скільки потратила твої гроші. Чека до хати не принесла, їсти взяла. Пішли на розпаковку.
Ні, мені треба мого мопеда помити.
Мопеда помити, то він дощ помиє, тільки ще на шампунь його візьме, де й хай стоїть миється. Під душом.
Зараз так і зроблю. Отакий мій мотоцикл раніше був побудований. Ой-ой-ой, ще за шкільні роки. Я раніше ним катався, до дівчат їздив, дівчат возив. Вже давно, ну, років чотири він в мене стоїть. Навіть його не, не робив ні разу. Ну як не робив? Він то робив, звісно, працював, все, їздив. А по поводу, чого зараз не стоїть, бо немає часу в нього. Закину я його. Не треба буде стати в нього, хоч його помити, чуть-чуть помити, приділити йому увагу. Треба буде, як буде мати час. Може хтось, друзі, накидайте, звісно, мені треба сюди коньвала, бо в мене щоки розійшлися. Всім привіт, ще раз привіт. Це колись була моя ласточка. Скільки я на неї часу свого потратив, скільки я на неї нерви потратив. Що як робив, до чого я вам розкажу подробності. Е, тут стоїть в мене ззаді жигульовське колесо. Ну, в принципі, так, ну, то зараз не про Жигуля. Давайте про цього мотоцикла. Пилюкою, кажу, чотири роки він стояв, ніхто до нього навіть не заглядував. Як закинув я його, тільки ще не достав, думаю, помити його, хоч подивитися, хоч колеса понакачував. Колеса всі поспускали. Ну, то понятно, бо довго стоїть. Де в чому суть? Як я його робив? Може комусь там цікаво, звісно, накидайте коментарі. Як що дуже. Це просто Іж. Іж і Іж Юпітер не приходить, Іж планета. Іж планета у нас <laughs> зроблена четверта, п'ята. П'ятий тут у нас виходить циліндр і сама головка. Циліндр і головка, картера і кришки на сцеплянні і на кур... з другої сторони це виходить у нас четвертого покоління, і з четвертого іжа. Ну, а то з третього іжа воздуха, з третього воздуха, потім вилка теж вроді з п'ятої іжа, пам'ятаю. Це саме кльопка, спідометр.
Це теж, в принципі, їжа, не пам'ятаю з якого вже. Потім колесо, як ти казав, з Жигуля. Ми зробили його всередині серцевину, ми так само кинули з їжа. Обично серцевина то з їжа йде. Сама, ну, як вам сказати, шпиці повитягували, серцевину оставили, сюди кинули, там йде звідти флянець на серцевину, а з, з флянця йде вже на диск. І там на болти, ну, звісно, сточено, все проточено, втулка стоїть, і так, вал. В принципі, логічно. Як логічно? В принципі, тоді я так не... Е, це років, мабуть, п'ятнадцять назад. Ні, менше п'ятнадцять. Років, мабуть, дванадцять назад. Це я так робив. Знаєте, тако, з пальця, ай, буде так, а, буде так. І все тако осталося. Ніхто його там не досконалив, що типу там гарненько все було зроблено. Це лапки такої. Ну, це швидко робиться. Ну, тормоза в мене є, задні лапки. То я сидів, то в мене ще сідушка така з Урала була. Десь вона є таке, типу, можна когось підвести. А я так сюди на пелену сидів, садив на пелену і так возив дівчат. Він же тросик повилазив, звісно. Треба це все стати і подивитися, що, до чого, як. Ну, мені, в принципі, треба що, друзі? Це в інтернеті можна, звісно, заказати конівала сюди. Бо в мене виходить, що конівало, я їхав і мене щоки провернуло. Провернув щоки, він пф, став. Все. Понятно, треба конівала міняти. І коли конівала міняти, то треба поршневу подивитися, кольця, може і з самого циліндра треба буде точити. Там вже не пам'ятаю, ремонтний чи на два, чи, да, вроді друга, другий ремонт і поршні. Можна і на третій поставити, трошки буде бензі, бензини брати більше. Ну то не суть, ну тому. Давайте, друзі, його трохи помиємо, звісно. Він такий за, заляпаний. Далі. Сполоснем. Дощ сьогодні йде на вулиці. Щось там є в баку? А що сидять? Що? Кого? Ах! Щось воно за... Щось воно... Ого! Що перекинеш? Заржавіло.
Ну, там вообще оця така пшикалка.
Ведешкою. Зараз.
Той вообще
Зараз так і зробимо. Зараз помиємо.
Промені візьми в мене пузо.
Ну, тут ще кури зараз попадуть в кадр, звісно. Все, помили ми свого дракона. Ну як він вам? Ай. Тако як вивернеш колеса, то ти що? Чекай! Шш! Що ти заважаєш? Ну. Класно, да? Такий раніше був мопед. Ну, як був, він ще є, звісно, його просто треба стати і зробити. Так, півня. Чекай! А то що буде реклама півнів, вирощення півнів. <laughs> О, дивіться який. Ну, звісно, я таку легенько би покрасити, виділити на це увагу свою, звісно. Там трошки підкрасити, там трошки підробити. На, та ти що? Мопед. Я що просто так називаю мопед. Та ти що? Мені подобається, ну який. Раніше тако, як їдеш, о. Ай-яй-яй. Трохи має вигляд, вигляд, да? І, ну, трохи він звертають на нього увагу. Як не кажи. Я на нього, я завжди на нього називаю чопер. Чопер валить. Та ти що? Красава. Можете тако ближче подивитися, собі зробити, <laughs> якщо є бажання. Зараз вже того бажання нема. Бачите, на дві труби вихлопної робив. Погано, що він зараз не заводиться. Я вам включив би, як він, як він робить, як МТ робить. Такий луп-луп-луп-луп-луп-луп-луп-луп-луп, як МТ. Дуже гарно робить. Так, ти що? Друзі, накидайте трохи коментарі під це відео. Забудьте наші мрії. Якщо вам сподобалось це відео, звісно, накидайте я цього мотоцикла трохи коментарі. Він на це заслужив, звісно. Бо скільки він мені часу тоді забрав, скільки він міг тривог. Навіть колись я, у нас така була е, не група, як вам сказати, в кожному місті було, типу, байк-сльоти були, типу, приїжджали здалека на мотоциклах з Німеччини, з Польщі, з Франції до нас приїжджали. Були сльоти мотоциклів такі великі, хто наскільки, наскільки кубиків. Ай! У мене раніше був Мінськ теж такий піддертий, підспортивно їхав такий задертий. Та ти що, було круто. Ну, присядемо, звісно. Хоч мокре. А.
Ножка є бокова. Та ти що? Ай. Можна й. Ну як? Ну як вам скажете? Свер... Може приділити увагу? Може. Чувак на такому мотоциклі. Та ти що? Ой, дубця мокра вже. Звертали дуже багато увагу, звісно. Давайте, любі друзі, багато, звісно, зробимо коментар на що цього відео, підписки, коментарі, лайків. Якщо це відео набере п'ятнадцять тисяч просмотрів, хоча б сто тисяч, жартую, сто лайків і сто коментарів, сто коментарів, звісно, під це відео мопеда, ми зробимо двигуна для нього. Не пожаліємо тих чотири-п'ять тисяч, звісно, і зробимо двигуна. І я вам покажу, як він себе поводить на трасі. Покажу, як він їде, як він працює. Ну, я тільки зроблю двигуна, типу ходова, як він можна їхати на ньому. О. Ні, він більшість ось тако. О. О. Оце він постійно у мене так був. Він як лягає як королева. Ще трошки вам покажу. З іншої сторони. Подивіться трохи з другої сторони, як він виглядає. Може, звісно, покрасити його. Та ти що, бомба. Радий вас був бачити на моєму каналі. Пишіть йому в пользу цьому мопеду. Мопеду. До зустрічі, любі мої друзі. Па-па.